Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Росіяни дев'ятого березня здійснили масований обстріл України. Волинянина підозрюють у вбивстві співмешканки. Словаччина передасть Україні свої МіГ двадцять дев'ять разом із Польщею. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» дев'ятого березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У ніч на дев'яте березня та зранку російські війська здійснили масований обстріл території України за допомогою ракет та дронів. Звуки вибухів пролунали у Києві, Дніпрі, Одесі, Харкові, Хмельницькому, на Вінниччині, Львівщині та в інших регіонах. По всій країні була оголошена повітряна тривога. Унаслідок атаки є загиблі, зафіксовані влучання в об'єкти інфраструктури. У низці регіонів застосували екстрені відключення електрики. Енергоатом заявив про повне знеструмлення окупованої Запорізької АЕС та загрозу радіаційної аварії. У повітряних силах заявили про знищення тридцяти чотирьох крилатих ракет та чотирьох дронів. Загалом росіяни випустили вісімдесят одну ракету різного базування. Тим часом лучани у соцмережах також повідомили, що в обласному центрі Волині лунали вибухи. Люди припустили, що спрацювала система протиповітряної оборони. Цю інформацію згодом у телеграмі прокоментував голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Волиняни станом на ранок в області спокійно, прильотів не зафіксовано. Дякуємо силам протиповітряної оборони за захист, йдеться у дописі. Волинянина, якого підозрюють у вбивстві співмешканки, взяли під варту. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Так, двадцятидев'ятирічному жителю селища Благодатне повідомили про підозру у вчиненні умисного вбивства. Слідчі встановили, що вночі шостого березня дві тисячі двадцять третього року нетверезий чоловік у будинку на вулиці Миру у Благодатному під час конфлікту побив до смерті сорокаоднорічну співмешканку. Нині суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Протягом минулої доби на Волині трапилось дві пожежі. Як інформують рятувальники області, вперше з початку року зафіксована пожежа сухої трави. Так, ввечері восьмого березня у Нововолинську загорілась посуха на площі нуль цілих вісім десятих гектара. Імовірно, до пожежі призвело необережне поводження з вогнем невстановленої особи. А вже опівночі дев'ятого березня у селі Кортеліси на Ковельщині загорілась дерев'яна господарська споруда. Пожежа, ймовірно, трапилась через коротке замикання електромереж.
З дев'ятого березня у Луцьку розпочав роботу приміський автобусний маршрут номер п'ятдесят сім. На маршруті Луцьк-село Боголюби здійснюватимуть перевезення чотири автобуси. Про це повідомили у Луцькій міській раді. Зазначається, що шлях проходження маршруту у прямому та зворотному напрямку буде через вулицю Конякіна, Карпенка-Карого, проспекти Перемоги та Василя Мойсея, вулиць Винниченка, Шевченка, Чернишевського, Ковельської і прямуватиме до села Боголюби. Вийшов з хати, а тут на всю гуде деревообробний завод. У Рожищі місцеві жителі роками потерпають від не дуже приємного сусідства. Річ у тім, що кілька років тому поруч з людськими будинками виросло деревообробне підприємство. Як живуть люди з таким сусідством і які у цього наслідки, дізнавались наші журналісти. Усе подвір'я засипане тирсою, цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари. Це все вже звичні речі для жителів вулиці Промислової, що у Рожищі, у яких по сусідству працює деревообробне підприємство «Вудленд».
Пилюка, щепа всяка сипе, де, е, з труби, сажа, все воно йде по людях, по підоконниках, по... Е, я вже в криницю закрив, бо того, що там воду просто ну, невозможно пити, вона вже вся була в цьому. В щепі, в тирсі, о, бачите, все воно в цьому. Хто ж його, хто його має ту воду пити? О. О. Все на подоконниках, все, все в хатах, і діти кашляють.
І це далеко не всі шокуючі наслідки такого сусідства, каже Олександр. Чоловік мешкає тут разом із родиною все своє життя. Пригадує, спершу підприємство не приносило великих неприємностей, втім згодом все змінилося. І проблем у людей тепер вистачає.
Спочатку, типу, так не було, вони просто потім вирішили собі цю, ну, спочатку якось просто ліс, і вони щось там переробляли десь там далі, ззаді. А потім вони собі вирішили, що можна це все зробити. То, кстати, парова котельня. Це не проста котельня, це парова котельня. В неї теж мають бути відповідні межі, тому що вона є дуже взривоопасна і вона, ну, там свої норми. Так само того кузлового крана, я взагалі не знаю, по яких нормах вони сюди його умудрилися вставити. Я не знаю, що там роблять, щось вони нове построїли, що вібрація йде і в хаті чути цілу ніч. Ну, я не знаю, що там, як там, вони там кажуть, що все хорошо в них, в них хорошо. Ну, у нас не, не хорошо.
Ну, в них хорошо, а в нас?
Страждає від такого, м'яко кажучи, неприємного сусідства і пані Віра.
Я інвалід другої групи. Я хочу спокою, я хочу затишку. О, а тут його немає ні вдень, ні вночі.
Кран постійно шумить, постійно тарабанить. Я боюся внуків пустити, бо ну, всякі аварії можуть бути. Це є кран і що хоч може статися. А пилюка і та сажа вже тепер достали.
Жінка каже, через роботу заводу весь город щодня засипає величезною кількістю тирси. В результаті, що б не робили і як не старались, тут нічого не хоче рости.
Ця тирса не перегниває, того що вона парена, та тирса. І в мене город практично пропав. Ніхто не прийшов, не вибачився, ніхто не прийшов, ущерб мені ніякий не, не зробив, нічого. І отак ми живемо. Я не можу посадити ні помідора, ні капусти, бо все воно в тирсі, його не можна їсти. Картоплю посадила, в кінці навіть не зійшла.
На момент зйомки матеріалу працівники підприємства саме виконували роботу мало не на самому городі місцевих.
Це город, да, по якому? Да, от вони навесні тирсу просто в рядюшки збирали і на тачки, і сунули. Стільки було тирси тут, що городину виростити просто нереально. Сьогодні вони почали якісь роботи тут, заворушилися. Бо цей забор був поваляний тут. Років десять тому можна було тут гарно пройтися, не було таких зарослів, хащів, оцих обрізків дерев. Все чистять, що на тій території, зносять все сміття сюди. І тут вже просто зробили якусь свалку.
За період війни лісу тут навезли, що лісу ми не бачили ще в нормальний
Угу.
З самого початку.
час, простий час, такого не було, я не знаю.
Десять разів більше, я вам кажу, підемо потім.
Лісу навезли, це страшне, мені серце болить за той ліс. Де вони вже його стільки беруть? Вирубають, все, не буде чим і дихати людям.
Страждають від такого сусідства тут чи не всі жителі вулиці, серед них і діти. Місцеві не на камеру розповідають, після кількох років життя поряд із заводом діти почали постійно кашляти. Та й настільки, що тепер малечі потрібно користуватись інгаляторами.
А влітку, коли діти бавляться ото на подвір'ї, то дуже-дуже сильно летить сміття, тирса, така сажа, не знаю, як вона правильно називається, забруднює нам теж дерева, плоди з дерев, гойдалку, там, де діти бавляться, пісочниця постійно чорна. І це постійні кашлі, я не знаю, може навіть вони викликані, тому що ми викликали лікаря, лікаря до дітей.
Алергічні постійні. Вон мої внуки недавно лежали в лікарні.
Якщо вночі, то там, то там смолоскип з труби.
У мене діти постійно почали кашляти.
Якщо старша дитина на, як вона ця штука називається? На інгаляторі,
Інгалятор.
Ну, то вони всі, мої
да.
Постійно.
теж.
Від такого сусідства людям увірвався терпець, і вони звернулись до спеціалістів. Зокрема, неодноразово звертались до екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Ті, в свою чергу, провели перевірку і навіть подали на підприємство «Вудленд» до суду.
Суди зайняли сторону їхню.
Хоча, хоча це дуже дивно. Якщо козловий кран десять метрів від мене в хаті, і вони говорять, що це правильно, ну то я не знаю, для чого тоді такі суди в нас в Україні взагалі. А другий раз, коли на Львів подавали, це вже ми подавали. Ну, програли і там, і там. І коли ми вже програли, то тут вже все, для них роздолля зробилось. Вони вже і по ночам стали працювати. О, вони вдень можуть не працювати, зато вночі працюють.
Відтак ми спробували поспілкуватись з керівництвом самого підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Вудленд Україна». Там кажуть, у них все добре, втім прокоментувати більше чомусь не можуть.
Все добре. Все добре у нас.
А можна з вами домовитися під'їхати коментар записати?
О, думаю, що не на цьому тижні точно.
Ага, а якщо у телефонному режимі, могли б на кілька питань відповісти?
Можливо, трохи пізніше. Ні, ні, ні. Вибачте, ні.
Які порушення виявили у роботі заводу Держекоінспекція та Держпродспоживслужба, ми розповімо у наступних матеріалах. Також розбиратимемось, чому, попри десятки виявлених порушень, завод досі безперешкодно працює і продовжує не давати спокійно жити рожищанам. Окрім того, ми спробуємо ще раз поспілкуватись з керівництвом підприємства «Вудленд». Адже у цій історії є дуже багато запитань, і ми спробуємо знайти відповіді. Служба безпеки викрила нових учасників агентурної мережі Еф Ес Бе Росії, яка діяла у різних регіонах України. Про це повідомляє прес-центр Ес Бе У. Зазначається, що зловмисники збирали розвіддані про місця дислокації сил оборони, а також інформували ворога про технічний стан об'єктів критичної інфраструктури після ударів. Шістьох російських агентів з цієї мережі затримали наприкінці лютого, а зараз затримали ще трьох інформаторів. Вони намагалися приховано збирати закриту інформацію поблизу військових частин. Серед фігурантів – мешканець Київщини, який намагався виявити запасний командний пункт керівництва терцентру комплектування та соціальної підтримки Києва. Також він отримав завдання потрапити в приміщення одного з військкоматів та провести там розвідку. Ще один затриманий пішов на співпрацю з ворогом, оскільки розраховував на посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення частини південного регіону. За даними слідства, інформатори були на дистанційному зв'язку з кадровим співробітником Еф Ес Бе. Для комунікації вони використовували анонімний телеграм-канал. Відтак, слідчі повідомили зловмисникам про підозру. Наразі фігуранти під вартою. Триває розслідування.
Невизнане Придністров'я звинуватило Ес Бе У у спробі замаху на керівництво Придністровської Молдавської Республіки. Так зване Міністерство держбезпеки невизнаного Придністров'я звинуватило Українську службу безпеки в підготовці замаху на низку посадових осіб Пе Ем Ер. Відомство заявило, що запобігло теракту і затримало підозрюваних. Вони вже нібито дають свідчення. Подробиці обіцяють згодом, але чомусь на першому придністровському телеканалі у фільмі «Розслідуванні». Російські ЗМІ тим часом стверджують, що замах нібито готувався на лідера Пе Ем Ер Вадима Красносельського. Ес Бе У поки не відреагувала на звинувачення. У Грузії парламентська більшість вранці дев'ятого березня оголосила, що відкликає з парламенту законопроект про іноагентів, що здійняв хвилю акцій протесту в країні та занепокоєння західних партнерів. Про це йдеться в заяві правлячої партії «Грузинська мрія». На думку партії, рішення ухвалили у зв'язку з поточними політичними процесами навколо закону та після консультацій між політрадою «Грузинської мрії», Народної сили та депутатами парламентської більшості. Грузинська мрія вважає, що машина брехні змогла представити законопроект у негативному світлі і ввести в оману певну частину громадськості. Законопроект був наклеєний на хибний ярлик російського закону, і його ухвалення у першому читанні було представлено як відхилення від європейського курсу в очах частини суспільства. Представництво Євросоюзу в Грузії підтримало рішення відкликати законопроект, а також закликало усіх політичних лідерів Грузії відновити проєвропейські реформи інклюзивним та конструктивним чином для досягнення статусу кандидата до Є С. Словаччина спільно з Польщею має намір передати Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять. Варшава підтвердила такий крок. Про це йдеться у заяві міністра оборони Словаччини Ярослава Надя. «Думаю, настав час ухвалювати рішення», – написав він. Надь повідомив, що розмовляв із польським міністром оборони Маріушем Блащаком на зустрічі Є С у Стокгольмі. За його словами, Варшава погодиться на спільний процес передання міг двадцять дев'ять Україні. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку відкриється центр підтримки підприємців «Дія Бізнес». Про це у своєму Facebook повідомив депутат Луцької міської ради Тарас Шкітер. Нова локація стане місцем для об'єднання підприємницької спільноти Волинської області. Такий центр у Луцьку буде створено за ініціативи Міністерства цифрової трансформації України та Офісу із розвитку підприємництва та експорту за сприяння Волинської обласної військової адміністрації та за підтримки ай ті-компаній «Ідейл» і «Редизайн» та Банк бі ен пі Paribas Group. Заступниця Мінцифри і трансформації з питань євроінтеграції Валерія Іонан зауважила, що така ініціатива сприятиме підтримці малого та середнього бізнесу в країні, а також забезпечить місцевих підприємців необхідними знаннями та навичками для успішного ведення власної справи. Засновник ай ті-компанії «Ідейл» Вадим Махомет, який є одним із ініціаторів відкриття центру «Дія Бізнес» у Луцьку, зазначив, нових знань потребують усі, а особливо ті, хто хоче створити чи розвивати свій бізнес. «Дія Бізнес» стане простором, де можна буде здобути цінні знання та знайти правильних людей, які зможуть поділитися досвідом та допоможуть уникнути проблем, з якими стикається майже кожен підприємець. На офіційному сайті Міністерства цифрової трансформації України зазначено, що сімдесят відсотків послуг центру «Дія Бізнес» є безкоштовними для бізнесу. Загалом із дві тисячі двадцятого року відкрито одинадцять центрів «Дія Бізнес» в Україні. Найближчим часом військово-політичне командування ер еф планує проведення масштабної провокації на кордоні України і Білорусі. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Для детального висвітлення провокації в Білорусь має прибути головний російський пропагандист Владімір Соловйов. одинадцятого березня планується організація телерадіомоста та пряма трансляція із місця подій для пропагандистських ЗМІ у ер еф. Для цього на території Білорусі прибувають кілька груп росіян. Ймовірно, плани окупантів передбачають загрозу руйнування об'єктів інфраструктури та можливі жертви серед мирного населення. Мета провокації – створення ворожої суспільної думки щодо України із боку білоруських громадян та забезпечення повноцінної участі Збройних сил країни у війні на боці ер еф. У ГУРМО нагадали, що Україна не проводить жодних бойових операцій на території Білорусі. дев'ятого березня Ківерцівська громада попрощалася із загиблим героєм, мешканцем міста Ківерці Дмитром Мельничуком, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Герой загинув третього березня у результаті виконання бойового завдання у районі населених пунктів Іванівське та Часів Яр Донецької області. В останню дорогу Дмитра проводжали дружина, діти, рідні, міська влада та жителі громади. Відспівання відбулося у Святопокровському соборі міста Ківерці. Поховали загиблого героя на Алеї Слави міського кладовища. У захисника залишилися дружина та діти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У столиці окупантів Москві, а також у Свердловській області ер еф дев'ятого березня пролунало повідомлення про повітряну тривогу. Про це повідомляють російські ЗМІ і телеграм-канали. Зазначають, що повідомлення про тривогу і заклик пройти в укриття у ефірі прозвучали в результаті злому серверів радіостанцій і телеканалів. Тож на болотах через це вже вчергове істерика.
Супутник, придбаний фондом Сергія Притули за донати українців, допоміг З С У знищити тисячі одиниць російської техніки. Серед них літаки, З Р К та гелікоптери. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони, народний супутник почали використовувати з двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Відтоді співробітники ГУР провели космічну радіолокаційну розвідку майже тисячі районів розташування підрозділів рашистів. Упродовж цього часу супутник виявив триста шістдесят наметів окупантів, а також понад сім тисяч об'єктів ворожої військової та спеціальної техніки.
Депутата міської ради на Волині підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, обранець громади, а за сумісництвом лікар територіального медичного об'єднання та двоє жителів міста Ковель пропонували охочим виїхати з України чоловікам виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних та довідок військово-лікарських комісій щодо непридатності до несення служби, які під час воєнного стану дозволяють уникнути призову та надають право виїзду за кордон. Свої послуги зловмисники оцінювали у три тисячі доларів. Затримали спільників під час одержання від сорокавосьмирічного уродженця Луганської області частини оплати за виготовлені документи. Як повідомляє інформаційне агентство «Волиньпост», підозрюваного обранця громади звати Рудь Юрій Євгенович. Він є депутатом Ковельської міської ради від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Усім трьом учасникам злочинної схеми повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину. Співробітниця Ес Бе У на Волині виправдовувала повномасштабне вторгнення та воєнні злочини російських окупантів. Також жінка намагалася представити збройну агресію Ер Еф проти України як внутрішній громадянський конфлікт і називала інсценуваннями масові вбивства і катування людей у Бучі. Працівники Де Бе Ер у взаємодії із управлінням внутрішньої безпеки Ес Бе У повідомили їй про підозру у виправдовуванні збройної агресії Ер Еф проти України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Російські терористи здійснили чергову атаку на енергетичні об'єкти із Житомирщини. Біля обласного центру уражено об'єкт енергетичної інфраструктури. У результаті майже сто п'ятдесят тисяч абонентів області без світла. Окрім того, внаслідок масованої атаки рашистів є руйнування і на Тернопільщині. На території Підгаєцької громади Тернопільського району зафіксовано падіння уламків ракети. Вибухом пошкоджено п'ять будівель, одна з яких житлова. Жертв та потерпілих немає. На місці події працюють відповідні служби, деталі встановлюють.
У Луцьку на вулиці Базарній сталася пожежа у житловому будинку. Вогонь спалахнув ввечері восьмого березня і охопив перекриття й покрівлю. Також поширився всередині будинку. На місці рятувальники виявили тіло власниці тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Причина пожежі встановлюється. Ймовірно, вогонь спалахнув через недолік конструкції нагрівальної печі. Окупанти дев'ятого березня поцілили у зупинку громадського транспорту у Херсоні. Про це повідомили у Херсонській обласній прокуратурі. Внаслідок атаки троє людей загинули на місці. Наразі відомо про щонайменше двох поранених. На місці працюють відповідні служби. Окупанти продовжують обстріли. Деталі встановлюють. Під ударом рашистів опинилася низка областей України. Зокрема, є прильот на Івано-Франківщині. Як повідомила голова ОВА Світлана Онищук, є влучання ракети у енергетичний об'єкт. На щастя, обійшлося без поранених. Також в ніч на дев'яте березня ворог завдав масованого ракетного удару по Харкову та Харківській області. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, попередньо зафіксовано щонайменше п'ятнадцять прильотів ракет С триста. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Крім того, в Харкові пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. У ес ем те Пісочин Харківського району ворожа ракета пошкодила декілька житлових будинків. Дві літні жінки отримали легкі поранення. сімдесятиоднорічну жінку госпіталізовано, а жінка сімдесяти чотирьох років отримала допомогу на місці. Окрім того, за попередньою інформацією, є влучання ракети на Вінниччині. Про це, як повідомляє Суспільне Вінниця, повідомила в ефірі телемарафону речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, ціллю росіян були об'єкти критичної інфраструктури країни. Ворог дев'ятого березня атакував Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами. Прильоти у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Попередньо через цю масовану атаку одна людина загинула, дві постраждали. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Пошкоджені енергетична інфраструктура та промислові підприємства. Там серйозні руйнування. На місцях працюють відповідні служби. Продовжував ворог і артилерійські обстріли. Бив по Нікопольщині, Червоногригорівській громаді та місту Нікополь. Загалом випустив майже сорок снарядів. Внаслідок артобстрілу загинув тридцятичотирьохрічний чоловік. Поранення отримала двадцятивосьмирічна жінка та дев'ятнадцятирічний хлопець. Їх госпіталізовано. Ворожі атаки спричинили у районі декілька пожеж. Інформація уточнюється.
В Золочівському районі на Львівщині внаслідок ракетного удару відбулося руйнування двох приватних житлових будинків. Повідомляють, що кількість загиблих мирних жителів зросла до п'яти – троє чоловіків та дві жінки. До проведення робіт від Де Ес Ен Ес залучено двадцять вісім осіб особового складу та п'ять одиниць спецтехніки і кінологічний розрахунок. Роботи із розбору конструкцій зруйнованих будинків тривають. Війна триває, і кількість відправлених на концерт Кобзона орків стрімко росте. У ранковому зведенні Генштабу Зе Се У повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто п'ятдесят шість тисяч сто двадцять осіб особового складу. За добу чорні пакетики видали ще майже шести сотням окупантів. Загалом спалено три тисячі чотириста сорок одного танка ворога. Лише за восьме березня вдалося знищити п'ять одиниць. Бойових броньованих машин знищено шість тисяч сімсот тридцять шість, тринадцять штук за добу. Розбомблено дві тисячі чотириста шістдесят п'ять ворожих артилерійських систем. За добу вдалося мінуснути дві одиниці. Ер Ес Зе Ве ворог втратив вже чотириста вісімдесят вісім одиниць. Засобів Пе Пе О двісті п'ятдесят чотири штуки, за добу одну одиницю. За весь час збито триста три російські літаки. Також ворог втратив вже двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже дві тисячі дев'яносто вісім штук. Крилатих ракет збито вісімсот сімдесят три одиниці. Кораблів і катерів потоплено вісімнадцять. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено п'ять тисяч триста тридцять одну штуку. Спеціальної техніки ворог втратив за весь час повномасштабного вторгнення двісті тридцять сім одиниць. Дані уточнюються. Росія під час масованого ракетного удару дев'ятого березня запустила по Україні вісімдесят одну ракету. Про це повідомив головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Так, окупанти здійснили двадцять вісім пусків крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять пусків крилатих ракет морського базування «Калібр», шість пусків крилатих ракет повітряного базування Х двадцять два, шість пусків крилатих ракет повітряного базування Х сорок сім «Кинджал», вісім пусків керованих авіаційних ракет, тринадцять пусків зенітних керованих ракет Ес триста. Крім того, здійснено вісім пусків ударних Бе Пе Ел А «Шахід сто тридцять шість сто тридцять один». Українські захисники із сорока восьми крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр» збили тридцять чотири крилаті ракети, а також чотири безпілотники. Внаслідок організованої протидії вісім керованих авіаційних ракет Х тридцять один П та Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей.
Запорізька АЕС залишилася повністю знеструмлена через російський обстріл. Про це повідомляє «Енергоатом». Станція перейшла в режим блекауту вшосте за час окупації. П'ятий та шостий енергоблоки переводяться в холодний стан. Увімкнулись вісімнадцять дизель-генераторів для живлення власних потреб ЗАЕС. Пального для їх роботи залишається на десять діб. Розпочався зворотній відлік часу. В разі неможливості поновлення зовнішнього живлення станції протягом цього часу може статись аварія з радіаційними наслідками для всього світу, йдеться у повідомленні. Ворог дев'ятого березня атакував Київ. Як повідомив київський міський голова Віталій Кличко, вибухи вранці пролунали у Голосіївському і Святошинському районах столиці. У дворі одного із житлових будинків горять автівки. На місці працюють відповідні служби. Також відомо про двох постраждалих у Святошинському районі. Медики надали допомогу і госпіталізували людей. Після ракетної атаки у зв'язку із екстреними відключеннями електроенергії сорок відсотків споживачів столиці наразі без опалення. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, ракета влучила у об'єкт інфраструктури. Усі служби працюють на місці. Ліквідація наслідків триває.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!